Вітаю! Сьогодні ми вам покажемо дуже стильну світлу квартиру з абсолютно новим ремонтом в сучасному житловому комплексі "Французький квартал 2". Квартира знаходиться на 9 поверсі, 63 квадратних метри, затишку і простору. Прошу. Запрошую вас на кухню. Тут абсолютно вся нова побутова техніка. Є духова шафа, вбудований холодильник, а також посудомийка. На кухні є підігрів підлоги, також облаштована повністю обідня зона. Запрошую на балкон. На цьому просторому балконі можна облаштувати в теплий період часу або робочу зону, або лаунж-зону. Можна розмістити пуфіки, пити каву, насолоджуватись краєвидами. А зараз ми знаходимося в гостьовій кімнаті, яку можна використовувати також як робочий кабінет. Ми можемо розмістити тут додатковий стіл і буде повноцінне робоче місце. Спальна кімната, просторе ліжко з ортопедичним матрасом, де ви зможете повноцінно насолоджуватися сном, штори блекаут, які не будуть пропускати світло. Також хочу зауважити, що кожна кімната облаштована кондиціонером, і ви зможете не хвилюватися у теплий період часу про свій комфорт.